Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви познайомитеся зі словами, які слугують для зв'язку слів у реченні. Готові? Тоді починаємо. Прочитайте речення. Чи зрозуміло вам, де знаходиться білочка? Як ви гадаєте, які слова говорять нам про те, де знаходиться білочка? Поставте питання до цих слів. Отже, у мові є слова, до яких поставити питання не можна. Це службові слова. Службові слова слугують для зв'язку слів у реченні. Службові слова пишуться окремо від інших слів у реченнях. А тепер дайте відповідь на питання. Для чого у мовленні нам потрібні службові слова? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!